Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таропрогноз для Скорпіона на тиждень з двадцять сьомого січня по друге лютого. Скорпіони, давайте будемо дивитися, що у вас буде відбуватися на наступному тижні. Витягнемо по одній карті на кожен день. І візьмемо пораду карт з іншої колоди. Нагадую вам, розклад не персональний, тому програється не у всіх, але надіюся, хто дивиться мій прогноз, їм карти таки підходять. І так, скорпіони, понеділок. Карта сили. Карта сили нам говорить про енергію, про запал, про якусь рішучість. Наприклад, ви вирішуєте зайнятися якоюсь справою. Ви докладаєте для цього максимум зусиль, шукаєте якихось людей, які вам потрібно. Багато працюєте фізично. Карта нам говорить про те, що у вас в понеділок відмінне здоров'я, ви себе дуже добре почуваєте. Ну, знову ж повертаємось до того, що карта сили, тобто ми докладаємо максимум зусилля для того, щоб добитися якогось певного результату. Вівторок. Карта повішаний. Ну, вівторок є якась зупинка, якась стагнація. Можливо, ви себе ставите в таке положення, можливо, якась ситуація вас ставить в стан повішаного, тобто ви зупиняєтесь, всі справи зупиняються, тут ви налаштувалися енергійно, вівторок якісь можуть бути моменти, які, що буде отака зупинка. Карта ще може говорити нам про те, що ви тут загорілись і тут зупинилися, тому що вам треба все обдумати, тому що вам треба подивитись на ситуацію з іншого боку, можливо, обдумати. Середа. Туз пентаклів. В середу може випасти якийсь фінансовий шанс. Вам запропонує хтось якусь роботу, можливо, вам запропонують якийсь бізнес-проект. Тобто туз пентаклів нам говорить про початок чогось матеріального. Но е, я завжди наголошую про те, що туз – це одиниця, це початок і це шанс. Це не значить, що ви вже взялися швидко і отримали за це кошти. Це буде говорити про те, що, наприклад, вам якась людина щось запропонує. А вже чи братися за це, чи получиться у вас це все, це буде видно далі. Тобто в середу це буде отакий, наприклад, паросток, з якого може вирости дерево. А чи вже ви його виростете, буде залежати все від вас. Четвер. Десятка пентаклів. Приємний сімейний день. Карта нам говорить і про сім'ю, і про кошти. Це може говорити про те, що ви отримаєте від сім'ї кошти. Можливо, якийсь отримаєте подарунок. Можливо, вирішите вести все ж таки сімейний бізнес. Тобто тут ви собі загорілися, і в четвер вам, наприклад, хтось запропонував ідею, і в четвер ви вирішуєте, а чому би не спробувати з сім'єю от якісь такі бізнес-питання, чому би не відкрити бізнес, і, можливо, ви з сім'єю це обговорюєте в четвер. П'ятниця.
Карта помірності. Помірність нам говорить довіряти вищим силам. Пустити, будемо казати, все, відпустити ситуацію, і все буде розвиватися так, як має розвиватися. День спокійний, лайтовий, тобто все буде йти от своїм якимось шляхом, ви нічого не підганяєте, ви нічого не змінюєте, тому що так має бути. В п'ятницю вам обов'язково знайти отакі якісь е, середині в собі, в душі баланс, віднайти е, оту помірність, да, той, той спокій, який вам потрібен. Тобто тут чітко прослідковується якийсь бізнес-план для якогось скорпіона, це точно, хтось загориться якоюсь ідеєю, якимось ділом і захоче його розпочати. І е, з кожним днем в людини от, наростає от як сніговий ком це все. І е, карта в п'ятницю нам говорить, що ти на правильному шляху, ну просто знайди всередині, наскільки воно тобі потрібно, наскільки ти можеш з цим справитись, і в тебе все вийде. Субота. Король кубків показує вашу карту, це карта рака, риби або скорпіона. Буде говорити нам про те, що, можливо, у вашому житті буде така людина, можливо, це якщо чоловік скорпіон, це показує вас, тобто ви на своєму місці, ви працюєте в тому напрямку, куди вам потрібно, ви проявляєте всі свої лідерські якості, тому що король в нас завжди лідер, це в нас найвища карта в масті, і ви знаєте, як вам треба діяти в якійсь певній сфері. Ви проявляєте свою таку емоційність, можливо, романтизм, можливо, в суботу ви собі по- по- хочете день посвятити от таким якимось приємним емоціям. Якщо це не буде стосуватися вас, це буде говорити про те, що в вашому житті ще буде присутня така людина, можливо, ви з нею будете співпрацювати. Неділя. Сонце. Ну, скорпіони, я не знаю, таких карт я не витягувала нікому. З вас точно вподобайка і коментарі, як пройде ваш тиждень. Карта Сонця говорить про те, що ви реалізуєтесь, все буде у вас добре. Неділя, приємні емоції, можливо, посвятити день своїм діткам, можливо, десь піти погуляти, порадуватися життю, получити от якісь позитивні емоції, тому що в неділю прям одна з найкращих карт колоди випадає, і, в принципі, реалізація всіх планів, задуманих, здійснення мрій, зустріч з якимись позитивними людьми, які вам принесуть отакі, можливо, приємні емоції. І дивимось для вас пораду на тиждень. Так.
Ну, що тут скажеш? Туз пентаклів. Беріть цей шанс, не упустіть його. Однозначно, те, що вам будуть пропонувати, звертайте увагу, хто вам що каже. Там точно є золоте зерно для вас, там точно є хороша пропозиція для вас. Там випадає матеріальні блага для вас, і я тільки можу сказати в добрий час. І так, скорпіони, це ваш таропрогноз на наступний тиждень. Бажаю, щоб він програвся в позитивному ключі. Дуже буде цікаво, якщо мені хтось відпише зворотній зв'язок, як програлися карти. Більше інформації у мене на сторінці, розклади на місяць, на рік і також карта дня. Всім гарного тижня!